Всіх вітаю! З вами Тетяна Кравцова і моє довгоочікуване замовлення від Джерелії. Чому довгоочікуване? Тому що дуже довго не було на складі одного дорогоцінного продукту. І цей дорогоцінний продукт – це ось такий медікрем з великим вмістом цинку, протизапальний крем, який вирішує проблеми всіх членів моєї родини. Його досить довго не було, тому дуже чекала на нього, тому що пробували ми використовувати різні аптечні засоби для вирішення проблем, але так класно справлятися, як справляється медікрем, на жаль, жоден засіб наші проблеми вирішити не міг. Це і пелюшковий дерматит у дитини, це і опрілості, це і такі алергічні реакції у дорослих людей, і схильність до дерматиту, таких алергічних дерматитних ранок на голові і так далі. Ну, цей крем просто бомбезний. Подивіться, тут так і вказано для всієї сім'ї від нуля народження і плюс, тобто вся родина може користуватися цим кремом. Зараз я вам його покажу в каталозі. Ось цей крем, ціна його сто шістдесят вісім гривень, ціна каталогу п'ятдесят грам в ньому. Він не містить мінеральних олій, спирту, синтетичних барвників, ароматизаторів, він має зелений консервант, сертифікат «Екокерт». І це дуже і дуже важливо. Оксид цинку допомагає зменшити запалення і подразнення, екстракт календули знімає подразнення, почервоніння і свербіж, і екстракт ромашки має зволожуючу і пом'якшуючу дію. Вміст оксиду цинку у ньому, цьому кремові, п'ятнадцять відсотків. І ще найголовніше, що він не блокує пори і не порушує циркуляцію балансу вологи і кисню в шкірі, на відміну від багатьох аптечних засобів, які мають оксид цинку у своєму складі. Тому, хто ще не пробував цей крем, я вам рекомендую однозначно, тому що вся родина у мене користується. І сьогодні я замовила і отримала шість ось таких баночок, тому що ми використали дві баночки, як я прийшла в компанію, і потім на складі не стало в зв'язку з військовими цими діями, і вдома, ну, реально була катастрофа. Тому ось маю тепер шість баночок для своєї родини, не для продажу, відразу говорю, що це не для продажу, це для користування моєю родиною, тому що вся родина користується, ось ці укуси комарів, ранки розчухані і так далі. Всі ці проблеми цей крем вирішує. Можна замовити у мене, можна замовити зі знижкою клієнта. Для цього потрібно зареєструватися як клієнт компанії. Клієнти мають знижку від десяти до двадцяти шести відсотків, плюс мають ще п'ятдесят гривень на перше замовлення, і клієнти, клієнтам повертають десять відсотків кешбеку за кожне замовлення у кабінет.
Так, що я ще маю? Знову ж таки, для свого маленького е, маю ось підмивалку, якою ми теж користуємося на постійній основі, бо, знову ж таки, різні підмивалки, якими ми е, пробували користуватися, викликають е, алергію. Підмивалка серії «Ангел» від нуля плюс. Хто слідкує за мною, бачить, що я постійно замовляю цю е, серію. Знову ж таки, вся ось ця серія «Ангел», вона без вмісту алергенів, не містить мінеральних олій, силіконів, барвників і консервантів, і, знову ж таки, має зелений консервант. Сертифікат «Екокарт». Ви розумієте, що з серії продуктів, від якої компанії вони б не були, якщо це сертифікат «Екокарт», якщо це зелений консервант, така продукція не може бути дешевою, тому що люди відразу говорять дорого. Дорого, тому що натурально. Це органічний засіб для вмивання та підмивання малюків. двісті двадцять вісім гривень двісті грам, але його вистачає на досить довго. Тут і чистотіл, і ромашка, і депантенол, і гліцерин, і екстракт чайного дерева. І потрібна його зовсім невелика кількість. Він дуже діє заспокійливо і має такі протизапальні властивості. Тому теж користуємося на постійній основі цим засобом. І ще одне, один продукт – це ось такий крем-флюїд. Інтенсивний протизапальний флюїд. Хочемо спробувати. Замовила для доньки серія Unique. Це серія для проблемної шкіри. Саме крем-флюїд, він дуже легкий, містить екстракт кори магнолії і виявляє заспокійливу дію і знімає запалення. Сприяє розсмоктуванню застійних явищ, підходить для чутливої шкіри, шкіри, яка схильна до акне. Це такий антиакне флюїд, тридцять міліграмів у ньому, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Він вирівнює тон, текстуру шкіри і освітлює. Серія Unique – це серія для проблемної шкіри. Так, ось вона. Для жирної та комбінованої шкіри з акне. Сучасний актив на основі екстракту насіння куркуму. Діє безпечно, зменшує надмірну жирність шкіри. Тут у нас широка лінійка цих засобів, тут і тоніки, це і флюїд, це і різні маски, це гель для вмивання, є маска, є засіб три в одному, денний крем є, є сироватка, є антибактеріальний нічний крем. Дуже користується попитом ось цей сос-лосьйон протизапальний, сто дев'яносто вісім гривень. Він діє, знімає місцево біль, набряк, почервоніння, тобто їм, ним, цим лосьйоном обробляють місцево, місцево і дуже швидко знімають усі запальні процеси, коли виникають прищі і так далі.
Ось ця серія Юнік, якщо у вас проблемна шкіра, рекомендую до застосування. Ось таке невеличке замовлення, але досить, ну, будемо говорити, таке довгоочікуване. Хто бажає замовити, можете писати в особисті. Хочете бути клієнтом і користуватися знижками на постійній основі, під цим відео є посилання. Реєструєтеся. Якщо для власного користування, то як клієнт. Якщо хочете займатися продажами, будувати бізнес, то тоді реєструєтеся як консультант на бізнес. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Дякую за увагу і дякую за підписку на мій канал. До нових зустрічей. З вами була Тетяна Кравцова.